Громади Чернігівщини активно готуються до початку нового навчального року. Головний критерій відкриття навчальних закладів – наявність бомбосховищ, а також загальна безпекова ситуація. В Корюківському районі є дев'яносто вісім закладів освіти, із них п'ятдесят сім мають укриття, інші мають наближені об'єкти укриття. Зараз ще триває робота з облаштування, аби вони відповідали вимогам, мали відповідний запас води і пристроїв живлення.
В першу чергу безпековий фактор. Тобто наразі ми бачимо, що ситуація контролюється, але ми не можемо знати, що буде завтра. Може бути ракетний обстріл, може бути артобстріл, може бути все, що завгодно, тому що наш сусід неадекватний. Тому ми будемо підходити до цього питання абсолютно виважено. Безпековий фактор, ситуація на кордоні і думка батьків, наявність укриттів. Це ці основні критерії, по яким ми будемо, якими ми будемо керуватися, коли будемо ухвалювати рішення про форму е, початку навчального року. Очна, заочна, онлайн, змішана, по змінам.
Для належного облаштування укриттів надаватиметься допомога від Чернігівської обласної військової адміністрації та профільного департаменту, насамперед для тих населених пунктів, які не мають змоги самостійно закупити генератори та інші технічні пристрої. Начальник Корюківської районної військової адміністрації запевняє, що в подібних питаннях є повне порозуміння з усіма керівниками.
Всі бачать проблематику, ніхто не замовчується, не самоусувається, є повний консенсус і порозуміння в цьому питанні, і підтримка буде сто відсотків, як із районної, так і з обласної адміністрації. Все, що ми маємо, все, що у нас в силах, ми вичерпних заходів будемо вживати щодо нормального функціонування наших навчальних закладів. Бачите, я паралелі проводив уже, що раніше ми готували класи, коли починали навчальний рок, а зараз ми готуємо укриття і бомбосховища. Як швидко змінюються наші пріоритети.
Триває підготовка і до опалювального сезону. Проїхавшись приватним сектором, важко не звернути увагу на те, як місцеві жителі заготовляють дрова. Альтернативні види опалення шукають і для котелень, аби зменшити залежність від агресора.
У нас більшість котелень на газу. Ми е, повні розуміння, що газ у руках Росії – це зброя, це буде енергетична зброя, а взимку це буде теплова зброя. Громади спільно з адміністрацією, як обласною, так і районною, ми намагаємося, намагаємося верифікувати наші котельні, встановлювати модульні, встановлювати твердопаливні котельні.
Також ведеться велика робота з відновлення логістичних шляхів, зруйнованих під час вторгнення окупантів. Найбільше від таких незручностей страждають підприємці в прикордонних громадах. Як наслідок зростає вартість готової продукції, що впливає на купівельну спроможність споживачів товару.
Зараз підприємства велику частину, скажімо, В ціні товару закладають на доставку цього товару. Тому що ми маємо тут об'їзними шляхами шукати мости, шукати дороги, де може проїхати великогабаритний транспорт. І справедливо і логічно, що, наприклад, жителям чи підприємствам Тернопіля трішки краще доставляти свій товар в Польщу, ту саму чи Литву, чим жителям Чернігівської області, в першу чергу Корюківського і наших сусідів Новгород-Сіверського району, які на самому-самому, на самій-самій півночі області.
Тож приємні логістичні новини обіцяють уже найближчим часом.